Всім привіт! Сьогодні субота, і я вирішила посіяти ще ранньої капусти, але вже на дворі. У мене є така латочка, вона шириною півтора метра, а довжиною чотири з половиною метри. Я буду сіяти дві капусти: Дідмашер Фюрер і іюнську. Щоб їх розділити на ці латочки, я посередині посаджу свою ранню капусту. Це гібрид Етма. Вона вже така досить доросла, має гарне коріння і має три справжніх листка, і четвертий вже досить гарно росте. Тож буду садити. Я рукою гарно викопую ямку і саджаю. В цю землю я нічого, ніякого удобрення не кладу, тому що з осені сюди було занесено перегной. У мене спеціальні латочки квадратиками обгорожені досками для того, щоб у нас великі вітри весною, і тому свої латочки, в які я буду розпікіровувати ранню капусту, а також томати, я саджу, зробила у дворі. Для цього ми робили квадратики десь чотири-п'ять метрів на півтора. І в них я заносила з осені багато перегною, тирси. Кожного року я сюди додаю землю, тому що з цих латочок я продаю людям розсаду, і земля потрошку продається разом з корінням. Тому кожного року я сюди навожу нову землю, новий перегній, листя, тирсу, все, що робить ґрунт гарним, пухким, щоб сюди було гарно саджати розсаду, і вона тут гарно росла. Після посіву капусти і висаджування я накрила свою латочку отаким клійонкою із такими стеклопластиковими трубами. Один день сонця, і капуста вже гарно росте, а клійонка вкрилася парою. Це означає, що там була досить висока температура і моя капуста гарно проросте. Я в клійонки залишила отакі отвори, щоб коли буде дуже жарко, тут гуляло повітря і капуста дихала. Я капусту посипала тирсою, всю землю. В неопалювальній теплиці починає досить гарно і швидко рости капусту, яку я першу сіяла. Вона росте, <laughs> наче на очах. На дворі потепліло, і у мене починаються перші замовлення капусти. На завтра я готую п'ятнадцять штук. Я працюю в районному центрі, в лікарні, і місцеві люди, хто в мене кожного року купує капусту, і замовили собі в цьому році вже.
Капусточка у мене посаджена в таких стаканчиках, тому я сміливо беру стаканчики. Вибираю, де найкращі капустинки, в чиїсь зламаний листочок, тому я її продавати не буду. Я її висаджу собі. У нас були дощі, тому на цих вихідних я собі не саджала. Але тепер у нас вийшло сонце, передають тепло і починаються продажі. Ось таку гарну капустинку я буду продавати. Так я виберу найбільші капустинки і завтра відвезу людям. Це будуть мої перші продажі на цьому сезоні дві тисячі двадцять четвертого року.